Вітаю, друзі! Я до вас з новиною. Чи знаєте ви, що з першого серпня водійські документи набули дещо нового вигляду та стали ще більш захищеними від підробок? Мова про нове посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Давайте розберемося, що це означає. Новий бланк посвідчення водія оснащений сучасними елементами захисту, голографічним зображенням, спеціальним маркуванням та унікальним ку ар-кодом. Це робить підробку документів практично неможливою. Зараз ви бачите на екрані зображення документів нового зразку. До голографічного зображення емблеми ем ве ес додається спеціальне маркування з трьох літер і шести цифр. Щодо ку ар-коду, то достатньо просто відсканувати його своїм смартфоном, і ви отримаєте доступ до всіх даних про ваш автомобіль прямо з електронного реєстру. Швидко, зручно і надійно. Шахраї не дрімають і постійно шукають нові способи підробок документів. Але, як стверджує ем ве ес, підробити нові бланки зазначених документів буде неможливо. Напевно, у вас виникло запитання, а що робити, якщо у мене або ж у підприємства документи старого зразка? Не хвилюйтесь, вони залишаються дійсними. Але якщо бажаєте отримати документи нового зразку, просто зверніться до будь-якого сервісного центру ем ве ес. Така ж норма дійсна і для підприємств. Отже, при працевлаштуванні водіїв на ваше підприємство вони мають право надати посвідчення водія як старого зразку, якщо воно було отримано до першого серпня, так і нового зразку, якщо було отримано починаючи з першого серпня поточного року. При первинній реєстрації або перереєстрації транспортного засобу ситуація аналогічна. На транспортні засоби, які були зареєстровані або перереєстровані до першого серпня, чинним є свідоцтво старого зразку, а якщо такі дії були проведені починаючи з першого серпня, буде видано свідоцтво тільки нового зразку. За бажанням, як посвідчення водія, так і свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, видані до першого серпня поточного року, можуть бути змінені на відповідні документи нового зразку. Процедура як отримання нових документів, так і заміни документів старого зразку на нові здійснюється через сервісні центри ем ве ес України. Посилання на офіційний сайт залишаю під цим відео. Якщо інформація була корисною, поставте вподобайку під відео. Я ж дякую вам за увагу та до нових зустрічей!